Скільки триває боротьба України за незалежність? Дев'ять місяців чи дев'ять років? Чи може три десятки?
Три століття. Весь період намагань Росії колонізувати наші території український народ чинив опір.
Угу.
Про те, як це відбувалося у дев'ятнадцятому столітті, в нашому наступному сюжеті.
Це ранок вдома. Тримаємо стрій. Остаточна перемога. Все ближче.
двісті п'ятдесят років тому для України настали дійсно темні часи. Наприкінці вісімнадцятого століття російська імператриця Катерина Друга не лише ліквідувала Запорізьку Січ, а й закріпачила українських селян Лівобережжя. Кремлівські історики стверджують, що українці тоді підкорилися, але це міф. Ось п'ять дивовижних фактів про спротив України Російській імперії. Україну треба негайно звільнити від гніту колоніальної Росії та надати їй незалежність. Така ідея з'явилася ще в тисяча сімсот вісімдесяті роки. Група українських дворян з Новгород-Сіверського патріотичного гуртка були незадоволені політикою імператриці Катерини та попросили її відновити автономні козацькі формування. Після відмови вони послали до Берліна та Парижа з таємною місією Василя Капніста, письменника та представника давнього шляхетного роду з Полтавщини. Він вмовляв пруського короля і керівників молодої Французької республіки підтримати майбутнє антиросійське повстання в Україні, але до українця, на жаль, не дослухалися. Втім, Капніст надихнув своїми волелюбними творами чимало інших борців за свободу. Відоме повстання декабристів тисяча вісімсот двадцять п'ятого року насправді було проукраїнським. Тоді у змову заради повалення царської влади вступили дві великі групи дворян, ветеранів війни тисяча вісімсот дванадцятого року, Північне товариство в Петербурзі на чолі з Павлом Пестелем та Південне на Київщині. Ним керував нащадок давнього гетьманського роду Сергій Муравйов-Апостол. У той час, як російські революціонери прагнули встановити жорстку диктатуру без розділення імперії, українські хотіли надати волю всім слов'янським народам. Одразу після невдалого виступу північних декабристів на Сенатській площі Сергій Муравйов-Апостол підняв повстання у своєму Чернігівському полку та успішно взяв під контроль Васильків на Київщині. Втім, його сили були розбиті на шляху до Житомира. І після цього спершу царська влада, а згодом і радянська, зробили все, аби стерти з історії друге повстання південних декабристів і особливо їхнє прагнення зробити Україну вільною.
У той самий час українські селяни десятиліттями бунтували проти кріпацтва. Турбаївське повстання на Полтавщині тривало з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча сімсот дев'яносто третій, причому його учасники з кількох сіл обрали собі уряд за козацькими традиціями. тисяча вісімсот третього відбулося аналогічне повалення кріпацтва у десятках сіл Черкаського повіту. З тисяча вісімсот тринадцятого легендарний народний месник Устим Кармалюк протягом двадцяти років вів запеклу боротьбу проти поміщиків на Поділлі, надихаючи селян також на Волині та Київщині. тисяча вісімсот дев'ятнадцятого спалахнуло Чугуївське повстання, яке довелося придушувати особисто імперському міністру внутрішніх справ Олексію Аракчеєву з регулярним військом. А тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого мешканці понад п'ятисот сіл звільнили майже всю Київську губернію від імперської влади, створивши власні органи самоврядування. Це вилилося фактично у партизанську війну проти російських окупантів. На жаль, без політичних лідерів та координації визвольний рух селян дев'ятнадцятого століття був зрештою придушений, але не забутий. тисяча вісімсот сорок восьмого року українці разом з поляками влаштували демократичний майдан у Львові. Західні землі України тоді контролювала Австрійська імперія на чолі з давньою династією Габсбургів, і вона так само намагалася асимілювати східнослов'янські народи, як і російська. У травні тисяча вісімсот сорок восьмого року українці Львова створили головну Руську раду, яка вимагала серед іншого визнання української мови. І в листопаді польська та українська молодь міста вийшла на протести проти імперської влади, створивши табір з барикадами на площі Ринок у Львові. Придушити це повстання змогла лише армія, яка вдалася до масованого бомбардування центральних кварталів. Зрештою, новий імператор Франц Йосип Перший був змушений піти на поступки та надати українцям і полякам деяку автономію на демократичних принципах. І хоча потім австрійська монархія відібрала усі права назад, але так звана «весна народів» у середині дев'ятнадцятого століття зробила можливим створення Західноукраїнської Народної Республіки шістдесят років по тому. Сполучені Штати Слов'ян на чолі з українцями. Така ідея, що зараз здається фантастичною, циркулювала серед членів таємного Кирило-Мефодіївського товариства у тисяча вісімсот сорокових роках. Його створили студенти та викладачі Київського та Харківського університетів, зокрема Микола Костомаров та Пантелеймон Куліш. Кирило-Мефодіївці вважали, що Україна з її традиціями козацьких республік здатна повалити російську владу та організувати східнослов'янські народи в конфедерацію за зразком північноамериканських штатів. Згодом до товариства приєднався і Тарас Шевченко, але його найбільше цікавило відновлення державності саме для України. Так чи інакше, український культурний спротив у різних спілках інтелектуалів не вщухав десятиліттями, навіть незважаючи на репресії.
Зрештою, він переріс у політичний рух та створення дійсно незалежної Української Народної Республіки на руїнах Російської імперії.